Раз, два, три. У.
І попали. Усім привіт! З вами Дімон та Кеша Макс. І це нова карта, яку ми проходимо.
І е, вона називається "Залишайтесь завжди разом". І е, да, ми появилися на такому міні-спауні, можна так сказати.
І ми починаємо.
І нам написали, що.
А тут купа редстоуну, всяких механізмів, нічого не понятно.
Да, але карта грандіозна, наскільки я бачу, тут взагалі чудово.
І...
Е, Написано, що нам потрібно спуститися вниз, да, так як ми не там трішки з'явилися.
А, ну... Вниз, коротше. Так, тут стоп, кнопочка. О.
Та нічого страшного, кнопочка. Давай, проходимо далі. О, ти щось там нажимав, там щось появлялося. Ну чекай, я нажму. Що там є?
Та це оці от поршні були.
Добре.
Ой, чекай. У мене глюк.
Е, так. Rule один.
О, у мене глюк. Що за глюк?
Не потрібно. Який глюк? Мишка знову.
А, все. Та ні, все вже нормально.
Е, не потрібно руйнувати блоки. Е, грати.
Мирний рівень складності, чити.
Да, грати без будь-яких модів.
Чити не використовувати.
Так.
Грати в сюрвалі, сюрвалі. Ну, коротше, типу, не креатив.
Е, да. Е, зроблено воно JelleWie якийсь тип.
JelleWie.
Ну, в кінці ми скажемо, чи це нормальний тип, чи не <laughs> нормальний. Чи нам сподобається карта, чи ні. Е, а тут якісь є дві ззаді кнопки, це що таке?
Да, ну і я так поняв, нам треба, типу, туди. Не знаю.
Ти нажав?
А, вони там щось відкривають. Ага.
Музика грає.
Start the mob. А, коротше, це просто. О, точно, там музичка! Є. Круто. Да, я думаю, наші, наші там музикальні блоки стояли.
Ага.
Ну добре, я так поняв, маємо нажати кнопочки, щоб попасти.
Да, давай, на що три. Раз, два, три. У.
І попали.
Круто. Так, тут є два ліжка.
Так, о, сразу попали.
Давай.
Е, постав ніч.
Е... Добре. Так, я поставив ніч, лягаємо. Е, це що таке?
Тоже впав, <laughs> типа, якийсь глюк.
Да, це якийсь.
О, все нормально.
Да.
Ну, пішли.
Е, що тут написано? You can always. Е, ага, checkpoint. Ну, зрозуміло. Тут, тут поїсти.
Mm. Test subject, коротше, якийсь там. Нічого не понятно.
Це що таке? А сніг можна руйнувати?
Ні, не можна нічого. Там ж пити, пише, ти читер, <laughs> якщо ти сломаєш цей.
Напевно, можна. А.
Ну давай, пішла, нажимаємо.
Ну, заходимо сюди.
А я не можу зайти.
Так, стоп.
А.
А, <laughs> я щось не бачу.
Хм, дивно.
Так, значить я перший маю відкрити.
Так. Ой, чекай. Добре. Так, чекай, я щось не, не зосередився. То це ж потрібно два рази нажимати.
Давай, нормально.
Добре, все. Я нажав, давай.
Ой, стоп.
Ну, початок мені вже подобається.
Да. Не важко.
Да. Проходь до кінця. Відкриєш мені останній.
А останній треба відкрити.
Да. Я, напевно, й до це обережно.
Є, ми круті.
Да. Didn't you miss the second?
Cake room, щось там.
Ага.
<laughs> Типа мало тортик схавати, чи що? Добре, давай.
Так, давай нажав. Три, я нажав.
Там вроде без разницы. Так, стоп.
Е, другий рівень. Просто нажми на кроваті, все, ми збереглись.
Уверен?
Так, нам їсти не потрібно.
Уверен?
Знову встаємо на плиту, відкриваємо двері. Я вже тут. Ти де?
О, так, я походу маю нажимати.
Е, вставай. Да.
Давай.
На другу.
А, це легенький.
Е, тепер куди? О, є сундучок, чекай. Є два, два папір. Папір, папір.
Два папірця має бути. У мене тут якийсь роздатчик.
Да. А,
Ти маєш через роздатчик їх мені дати.
а де він є?
Е, спустись вниз.
Спустився.
Вон там.
Два папір. Е, давай, бери. Там є кнопочка якась.
У мене? А, да.
Ще один.
Два папірця, да?
Так.
Так, походу, ти мені щось там маєш нажати, да, зверху?
Е...
А, ні, о, у мене тут щось відкрилось. <laughs> Ха-ха, круто. Я навіть не бачив.
Ага.
Такого.
Нажимай.
Е, стоп, що за глюк?
Чекай, мене тут.
Глюк! Чекай, мене глючить. Давай. Ой.
А, ти маєш нажати і пройти.
Отстой.
Там друга кнопка є ще.
Давай.
А в мене якихось дві нажимних плити є. Я не знаю, навіщо вони.
Та я тут, тут, то.
А! Да давай, ставай на ту. О.
Пішли.
Класно. Класно зроблено.
Давай.
Тут ще тортик є.
Наступний рівень.
Е, на що три? Раз, два, три.
Тачка. Є.
Так, знову нажимай.
І знову ріжку. Третій. Ага, тут золото, це рівень. Я не бачу.
Да, я на підлозі.
<laughs> Замітив.
Круто, що тортик є на кожному рівні.
Добре, ну давай пішли. Там щось пише.
Ой, чекай. А що зробилось? Там блок піднявся якийсь.
Давай.
О, круто. Чекай, зійде. Тепер вставай, вставай.
Я нічого не поняв. Ти маєш бистренько пробігти?
Да. Чекай, блін.
Ух ти.
Я два рази не нажав. <laughs> Давай ще раз.
Давай, раз, два, три. Давай. А, у мене точно така штука.
Давай.
Я понял. Давай.
Раз, два, три.
Все класно. А ці люки.
Так, а тут а що за... А, о, чекай. Тут треба...
Ой, я сюди можу запригнути. А ти можеш туди запригнути?
А як? Ну, нет.
А, можливо, мені стати потрібно. Чекай.
Ха-ха, but you can't open this door.
Е, що нам потрібно? В тебе є якісь листочки там, я не знаю.
А, все, я поняв, як треба.
А! Ага. Я б не додумався також, ага.
Підпригни, відкрий. <laughs> Бач, яка система. Так, і що тут далі?
Ой, а навіщо? А, я зрозумів. Тільки знаєш, що потрібно? Щоб ти мені знову <laughs> відкрив шлях.
О, я теж впав.
Ти теж впав.
А що там, в чому там прикол? Я не...
А я вже зрозумів як. Там ти стаєш на плиту, він видвигається блок і хоче тебе збити. Ой, чекай. Давай, скажеш мені, коли ти нажимаєш. Треба було сказати, коли ти нажимаєш.
А. <laughs> Добре, давай. На рахунок три.
Добре.
Раз, два, три.
Добре. А, я доганяю. Я його догнав.
Давай. Ай, не встигаю.
Блін, давай ще раз.
Я щось не міг два рази нажати, мене глюкнуло опять. Зараз. Зараз я зроблю. Давай.
Три. Бистріш, бистріш.
Та ну, і мене щось не біжав. Ти дуже цей. Якось. Чи то я затупив? Добре, зараз ще раз.
Не знаю. Давай ще раз попробуємо.
Давай.
Раз, два, три.
Я, походу, дуже швидко біжу. Так, і в чому прикол? А ну, нажми, нажми на блок.
Е...
Ну, тут все нормально, у мене теж так. А далі як? Ой. Щось я не поняв.
Е...
Прикола.
А тут просто біля стіни потрібно проходити. О, а, а, я зрозумів, я зрозумів. Ага. А я не зрозумів. А, цю плиту потрібно пере... Деякі плити потрібно пройти, а деякі переципнути. Ага, все, я, я дійшов сюди. О, цю, цю наступну потрібно перепригнути.
Та не треба було й перепригнути, там все нормально.
Перепр... Да, потрібно було перепригнути.
Ні.
Зверху блок появлявся. Тобі допомогти?
Ти маєш вернутися назад.
Та я зрозумів вже. Ні, чекай, чекай заново.
Блін, воно щось трохи глючить.
І три. Все, добре. <clears throat> Так, давай ще раз. Е, остання плита, там потрібно перепригнути через неї. Всі пройти просто, а останню потрібно перепригнути. Так, чекай, заглючив. Так. Е, останню перепригуй. Не ставай на останню.
Нет. Та що за прикол? А, блін.
Та казав тобі не ставай на останню. Чому ти.
А там які там перепригнути?
Чому ти мене ніколи не слухаєш? Три. Проходь, біжи.
Та ну, мене опять він не біг, що за прикол? У мене щось глючить. Походу.
Давай не глюч. А, я знаю чому. Ну. <laughs> Е, раз, два, три.
Да, я теж вже поняв.
Угу. Давай доверху. Тут просто... Ой, помаленьку проходиш. А все.
Там воно, коротше, шариш, ну, типа. Та що за прикол?
Так, блін, я впав. Ммм, потрібно...
О, це мені треба вертатися, да?
Да. Давай. <clears throat> Вставай на мою... Е, куди ти?
А, чо?
Тобі потрібно було на мою плиту встати.
Е, та я вже <laughs> поняв. Просто щоб по-чесному було вже. Чекай.
Давай ти.
О. А, ні-ні-ні, давай.
Та чекай, куди ти біжиш.
Давай.
Один, два, три.
Мене опять заглючило, але я встиг.
Давай, нормально. Так, тут треба швидше трішки йти, бо ці блоки зштовхують.
Та чо таке? Опять спригнув.
А, я впав. <laughs> Так, давай знову.
Йой, ми ще й двоє тут.
Так, я не зміг нажати два рази. Давай.
Мене теж таке глючить трошки. Давай, раз, два, три. Давай, нажимай.
Три.
Та, в мене глюкнуло. У мене, коротше, це, воно іщезло, коли вже був шостий блок. Давай.
Раз, два, три. Так, виходимо наверх. Так, тут просто вперед нажимаєш і просто перецибиш. А на останньому зупиняється двойний клік і прыжок. Тут просто йди вперед, ну, вперед, вправо. Ну, чи вліво в тебе. Не пригай так. Все, а тут просто перепригни його. Тільки обережно. Обережно, так стій. Двойним кліком перепригуй. Дивись, не нажми. Так, добре, все.
Є.
Давай сюди.
Ми типа прийшли?
Вставай. Да. Ми круті.
Круто. Трошки. Це вже поважче було.
Ну да, але це крутий рівень. Мені сподобався. Так, знову. На що три. Раз, два, три.
Два, три.
Ну, не на счет, на рахунок. Оу, тут тортик.
Чотири з тортиками.
Так, збер... зберігся. Ага. Круто.
Ще щось. Пише. Ой.
Ого.
Хм, круто. Давай нажимай.
А ти що зробив? А, це ми мали перше поїсти, а тоді.
Так, стоп.
А що там є в сундучку?
Не знаю, його не можна відкрити. А ну, чекай.
А.
О.
О. Зажигалка.
Що там пише на цьому? А, треба спалити цей просто.
Зажигалка пише.
Чекай, ні-ні-ні. Та що ти робиш? Не цей, не пали ще.
Що?
Спочатку давай цей, я маю залізти. Нажми на кнопочку. Вот. А тепер ти маєш спалити вовну.
А чому так?
Ну, не знаю, у мене тут якась система. А, ні, чекай. Та ти не вилізеш так.
Добре, я вже спалив.
Ну, проходь. Там те щось має бути.
Е, Don't... Don't look up. Не дивитися донизу. А, вверх.
<laughs> Прикольно.
А. Угу. Там, там якась...
Так, в мене тут а, міняє тільки оцю штуку і все. Я не знаю, що тут робити.
Ти можеш до мене пройти, ти знаєш?
Я знаю, але треба щось тут робити, я так поняв. Чи
Е... <clears throat> Чекай. Можливо, я сюди можу доп- допригнути.
ні, ти не можеш туди запригнути. Півтора блока висоту.
Ні, не можу.
Дивись, у мене тут я тільки робив отаке от. Та там нічого не міняється, да?
Ні. А ну, а інше щось.
Більше нічого нема.
Одна тільки плита.
Угу.
Е... І там таке саме.
І там є теж плита, але я не знаю, як туди дістатися. Ну да, я до тебе залізу.
Можливо, нам туди двох потрібно.
Та вдвох ми туди ніяк не залізу.
Не знаю. Так, тут лава, чекай. У нас є зажигалка.
Може нам треба спалити оту штучку? Чи ні?
Тут можна пере перепригнути? А, ні, не можна.
Ні. Дуже багато. Там щось є.
М Що ж, як, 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 як? А, бач, тут теж два блоки. Прохід. Сюди.
Угу.
А чому тут два блоки прохід? Я майже доцивну.
Угу, значить ти можеш то попасти. Ой, ти мене штовхнув, точніше.
Та я зрозумів.
Ти по моїй голові, то я по твоїй голові прийшовся. Ну да я.
Зараз як ну, нуби цибаємо, а там... Ну.
А ну, чекай, а ну.
Не можна допригнути.
Е, йдем сюди.
Де?
Нажми мені на плиту. І тримай її. Дивись, може щось тут міняється.
Ой, чекай. А, на ній потрібно постояти.
Там уже тепер... Там це нічого не змінює. Ні, значить там ти маєш, може запригнути туди.
Як? Кудою?
Ну, туди на той блок. У мене тут наді мною вода є.
<clears throat> Можливо, ти должен це все затопити.
Е, ні, я поняв, ти маєш мені, ти маєш там нажати кнопочку, звідси польється вода.
Де там?
Зверху, і вона польється туди і витече. І затопить лаву, як я поняв.
Хм. Чекай, можливо, тут друга... А, тут є... Ні, тут нічого нема. Е...
А туди застрибнути, походу, нереально.
Е,
Да?
да.
Чи це тільки я такий нуб?
Він, він сказав не дивитись на гору.
Може, треба то спалити?
Може там. А, можливо.
Та давай. Раз це вовна.
А, ну да, шерсть. Оу. Тут щось зробилось.
Вона щось зробила. Бач, вода.
О, вода потекла.
Ну, я ж казав. Там має бути водичка. Іди і нажми мені кнопочку, щоб я виліз.
Зараз. Давай. Круто.
Дивись, я тут міняю, вона тече туди. І що далі?
А там є дві нажимних плити, чекай.
Там дві навіть.
Ну, одна, ну ще одна. Дивись. Тепер що?
Так.
А стань ти.
Е, а там вода тепер потекла.
А. Чекай, чекай, хай тече. Е... Ага, я тепер сюди маю забратися. Так.
І ти там маєш нажати, да?
Угу. Так. Став.
І, можливо, я маю туди потім нажати.
Давай. Да, тепер донизу спускайся. Тепер сюди.
Я тепер сюди.
І там є нажимна плита. Давай.
І що ми зробимо?
<clears throat> Ми туди зможемо піти, напевно.
А, да, то вона ж там затопила обсидіан. Все, да.
Круто. Круто.
Прикольненько. Придумано.
Розумно. Ха.
Да.
Так, стаємо.
Пішли. Давай.
На три.
Раз, три. А, вже три було.
Да.
П'ятий рівень.
<laughs> Спимо.
Ой. Ти типа теж так летиш, да?
Я десь. Да, я теж десь падаю. Не можу зрозуміти, куди. <laughs> П'ятий рівень. Так, що там написано?
Тут двері. Там пише, типа, допоможіть. Ну, коротше, туди не можна йти.
Е...
Ну, йдемо, коротше. Чого ні.
Вставай.
Це пішли.
Так.
О, так, це вже щось прикольненьке.
О, тут вода.
Так, тут вже якісь махінації з піском.
Оу, тут вообще. Тут взагалі.
А, де ти? Де ти взагалі? Я не бачу.
Там багато чого є.
А де ти?
А я наверх по воді. Поплив. Там написано.
М.
Зараз почитаю, що там написано. Cake in the bake. Це що таке?
М, Я не поняв. Чекай, да, я теж вилізу. Подивлюсь. А, я зараз потону. Ні.
А тут є вовна, її потрібно підпалювати.
Ну, та я думаю, ні. А де я щось писав?
Ось там. Тут.
Ага.
Давай спробуємо.
О, Хоч світиться.
А ні, тут нічого немає.
Там нема нічого. Здається.
Чому, чому тоді вовна? Ну добре, давай, давай донизу спускаємося.
Я нічого не бачу там.
Е...
Або ні, може її треба підпалити. А ну йди сюди.
Ні, ні, чекай.
Спали її.
А там щось є? Так зруйнуй її, яка різниця. А тут є якийсь пісок.
Ні, спали. Не можна руйнувати.
Давай, давай донизу. <clears throat> Тут повинно щось бути. Та тут є дві нажимних, дивись, вставай. Але там пісок є. Навіщо він? Ну добре.
Має провести, щоб двері відкрилися. Бачиш, тут пише You are not finished yet. Ти ще ви ще не цей не завершили. Дай, дай мені запальничку.
На.
Зараз я спробую щось. Ну, стій тут внизу, я зараз наверх полізу.
Я, я теж хочу нагору. Мені там цікавіше. Так. Я просто рукою попробую. Це ж немає різниці, що її. А, тут є рычаг.
Ні. І він щось робить з піском. Він перекрив воду.
Він закриває воду.
Та ну, ліпше з цим палити.
Круто.
Так, більш прикольніше.
Ну, давай, пали. Так, я вже два нажав.
Чекай, може там якась комбінація?
Та ні, просто закрити всю воду потрібно.
Ну і чим це поможе?
Не знаю. Все всі?
Ага, тут, тут вовна ще є. Ага, да-да-да. Треба перекрити всю воду.
Все, я перекрив. А ні.
Всю?
Ні. Чекай.
Ще, ще тут тече. І там тече. Ти тільки що відкрив. А, я перекрив, і тут ще тече.
Все.
Все, да, все. І тут вовна, зараз ми її підпалимо.
Зараз чекай. Хай вода.
А, ще трошки.
Ага, значить вовну можна підпалювати. <clears throat> Зрозуміло. Та все, хватить, не, не порть зажигалку.
Ну да, вовну.
Все, відкрило. Е, прохід донизу є.
Чекай. А, не все спало. Не все спало.
Е, тут багато рычагів.
Ем,
Код, нам потрібно код. Там немає коду?
Код. Код, код, код. Може тут десь є код.
Е... А, тут є код. Е... <clears throat> Один включений, два виключених, один включений, один виключений.
А, давай, спускайся, я типа тобі маю говорити.
Коротше, один включений, два виключених і через один.
Давай, я тобі буду кажи. Перший включений. Все. Весь пісок впав.
Ага. І? І музика заграла. Ану, вставай. І вода потекла.
Угу.